Продовжуємо наше шосте завдання. Ми розв'язали нерівність 4 в степені х мінус 6 на 2 в степені х менше 16 і отримали, що х належить від мінус нескінченності до 3. Читаємо, що потрібно зробити. А просто розв'яжіть нерівність. Добре, розв'яжіть нерівність. Так. Пішли далі. Номер 7. Номер 7. 6 степені х мінус 6 степені х мінус 1 дорівнює 5 степені х мінус 1 мінус 4 помножити на 5 степені х плюс 5 помножити на х в степені на х плюс 1. Повертаємося до нашого рівняння. Значить, зліва ми виносимо за дужки 6, вибачте, зліва виносимо за дужки 6 в степені х мінус 1, мінус 1. Маємо 6 в степені х мінус х мінус 1 мінус і 6 в степені х мінус 1, зразу напишу одиницю, дорівнює. Тут виносимо 5 в степені х мінус 1, х мінус 1. Буде на першому місці буде одиниця, мінус 4 помножити на 5 в степені х мінус х мінус 1 і плюс 5 помножити в степені х плюс 1 мінус х мінус 1. Закрили дужку. 6 в степені х мінус 1 помножити х мінус х0, мінус мінус 1 плюс буде 6 в першому степені, мінус одиниця. Дорівнює 5 в степені х мінус 1 винесли, маємо одиниця мінус 4 помножити 5 в степені х мінус х пішло, мінус мінус 1 буде плюс 1, плюс 5 в степені х плюс 1 мінус х і ще плюс 1. Получається 5 в другому степені і дорівнює, ага, все, і крапка з комою. Так, 6 в степені х мінус 1 помножити на 5, 6 мінус 1, 5, дорівнює 5 в степені х мінус 1 помножити. В дужках буде 1 мінус 20 плюс 25. Мінус 20 плюс 25 то буде 5. 5 плюс 1 буде 6. 6 в степені х мінус 1 помножити на 5 дорівнює 5 в степені х мінус 1 помножити на 6. Далі ми такий спосіб вже використовували. Можна обидві частини рівняння поділити на вираз 6 в степені х мінус 1 помножити на 6. Можна поділити на 5 в степені х мінус 1 помножити на 5, тоді буде просто дріб неправильний, тому я ділю все на 6. Буде 6 в степені х мінус 1 помножити на 5, поділити на 6 в степені х мінус 1 помножити на 6. Дорівнює 5 в степені мінус х мінус 1 помножити на 6, поділити на 6 в степені х мінус 1 помножити на 6. Скорочуємо. Тут шістки, тут 6 в степені х мінус 1. Маємо 5 шостих дорівнює.
Тут буде 5 в степені х мінус 1 поділити на 6 в степені х мінус 1. Однаковий показник, я його винесу за дужки. Тут буде в першому степені, а тут 5 шостих буде в степені х мінус 1. Основи рівні, можна дорівняти показники. Маємо х мінус 1 дорівнює одиниці, відомі в одну невідомі, х дорівнює 2. Така відповідь нашого рівняння. Х дорівнює 2. Прошу підготуватися до контрольної роботи. Ми її проведемо у неділю. Дякую.